Ірландія готова відправити своїх миротворців в Україну. Про це заявив прем'єр-міністр країни після зустрічі з Володимиром Зеленським. Також про готовність відправити свої сухопутні війська в Україну повідомив прем'єр-міністр Британії. Про це детальніше розповідаємо далі. Це РБК-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і ми переходимо до новин. У четвер, 27 лютого, прем'єр-міністр Ірландії Мішель Мартін зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським в аеропорту Шеннон. Це сталося в обід у той час, як український президент зробив коротку зупинку дорогою до США. Під час зустрічі Мартін заявив Зеленському, що Ірландія відкрита до надання допомоги, включно з відправленнями миротворців в Україну. Крім того, сторони обговорили роботу з досягнення стійкого і міцного мирного врегулювання війни, а також низку інших питань.
Ми ясно дали зрозуміти, що будемо дуже наполегливо домагатися прискорення термінів вступу України до Європейського Союзу. Він дуже зацікавлений у цьому.
Ірландський прем'єр зазначив, що це пріоритет, оскільки він дає певні гарантії безпеки Україні, а в економічному плані відкриває значні можливості для країни у майбутньому. Також Мартін пояснив питання з проблемою фінансової підтримки України.
Ми обговорили фінансову підтримку України з боку Ірландії. Я пояснив, що наші зобов'язання в рамках Європейського фонду миру були зірвані рішенням Угорщини накласти вето на розгортання фонду Європейського фонду миру, створеного Європейським Союзом.
Водночас він зазначив, що розглядаються альтернативні підходи до надання фінансової допомоги Україні, і під час зустрічі виникла низка ідей.
Зокрема, у них є комплексна програма харчування дітей у школах, яка є обмеженою, і ми взяли на себе зобов'язання підтримати цю ініціативу і працюватимемо з українськими урядовцями в цьому напрямку.
Я додам, раніше прем'єр-міністр Британії Стармер заявив, що Британія готова відправити свої сухопутні війська в Україну. Про це він сказав під час прес-конференції з Трампом.
США можуть дати літаки і зброю для того, щоб підтримати цю угоду. Лише таким чином мир буде тривати. Ми не дамо Путіну можливості відновити цю війну. Європейські лідери підтримують нас у цьому. Я тісно співпрацюю з європейськими лідерами, і я чітко заявляю, що Великобританія готова відправити сухопутні війська і підняти літаки в повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний спосіб, щоб мир тривав.
А як ви вважаєте, чи дійсно європейські війська відправлять в Україну? Чекаю на ваші думки у коментарях. І ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна і не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.